Розпаковка інструмента, який важить 25 кілограм. Єлі підняв цю колхіду. Так, головне не порізати, а то я так сумку розпаковував, що чуть не порізав. Так, зараз покажу, що це таке. Що це за страшний інструмент на 25 кіл. Давай, розцейкуйся. О. Так. Тадам, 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 тадам. Такого, думаю, в мене немає, треба брати. О, так. Чеки, чеки — це хорошо. Жабокола ховаємо. О, чемодан! А це чемодан! Чемоданіще! Чемодан, цар чемодан. Хоба! Хоба! Йосип босий, яке воно тяжке. Так, відкриваємо. Тадам, тадам. Тадам, тадам. Оба! Якась чорна матерія. Інструкція, яку ми. А, інструкція і ще якісь штуки. А, це щотки і ключ. Є. Далі. І розпаковуємо. О, це воно тяжолене. О, це хочу попробувати, як ця штука функціонує, бо в мене такого нема. А якщо нема. О, тут ще в комплекті є якісь штуки. О! Ого-го. Отака от тарарайка. Так, називається воно, зараз покажу як. Називається. Оригінал інструкції з техніки безпеки. Відбійний молоток електричний. Молоток спеціально для того, щоб робити відбивні. В комплекті в нас шнурака, довгелецький шнурака. То, що мені треба буде там в перспективі трохи бетону збивати. Ворота маю робити, там треба старий бетон збити. Ти чим я його буду збивати? Думаю, треба молоток, щоб був. Так, є в нас таке зубильце промасляне. Не замастити руки. Є зубильце і є така якась піка. В вухах ковиратися. Ну і все, по комплектові тільки оце в комплекті, але я думаю, сюди більше нічого не треба. Чекай, бо щось не можу попасти. Так, ну і в принципі все. Чекай, так. Потім, як воно, що воно працює, буду роздуплятися, коли я буду ним працювати, бо поки якось ще до того всього руки не дійшли. Я ще вон до город маю фрезувати. Вже літо, а я ще город не сфрезував. Ну ти все, ти такі діли. По розпаковці все, кого що цікавить, спостерігайте, буду робити відбивні цим відбійним молотком. Все.